Доброго дня, друзі! Сьогодні ми відвідаємо різдвяний ярмарок у місті Світівлас. Тут зібрались школярі, зібрались дорослі, всі зробили власноруч смаколики, різні поробки. Зараз будемо дивитись, що тут пропонується, що продається. Поглянемо.
Вот, оно не получится. Можно в духовке, но оно будет не так. А в специальных сушилках оно сушится. Угощайтесь.
Добрий день, а можна подивитись, що тут у вас?
Добрий день. Так, у нас є джерки, це м'ясні чіпси, є пастила, є сушені фрукти без цукру. Пробуйте, ось кавунчик відкритий і джерки.
Ага. Це ви самостійно, да, сушили?
Да, у нас в Україні виробництво своє в Одеській області, молодіжне, якщо знаєте таке.
Ага.
Угощайтесь, пробуйте, хурма, арбузик, пожалуйста, пробуйте. Арбузик, вот у нас сегодня мы поражаем всех сушеным арбузом. Многие такого не пробовали. Там курочка, а теплый я сейчас вам дам отдельно соль попробовать.
А я смотрю, думаю, ничего себе дети готовят.
Ого.
Круто. Все мы дети. <laughs> Это точно.
Це, напевно, найсмачніший стіл тут з усіх.
Взрослый. А что у вас в тормозах?
Ксюша, розкажи, будь ласка, про своє печиво.
Е, ну, це печиво Мадлен. Воно, е, е, так, воно без глютену, без цукру, без лактози, веган.
Ось це. Ага.
Е, це шоколадні мафіни. Вони також без глютену. Ну, в принципі, в мене все таке П П, без цукру, без лактози. Е, це мандаринове печиво на мигдальному борошні.
Два, да, два?
Тобто там взагалі немає пшеничного борошна, так?
Так, взагалі немає. А це фініки е, з мигдалем в шоколаді.
Ага.
Хочешь это у нас? Хочешь это у нас?
Угу.
Тимурчик, не облизуй, будь ласка, руки. На, витри серветочкою.
А що там всередині? Покажи того шоколаду. Покажи серединку мені. Стій.
Сказали, что это из Дубая при... привезли. А скажи, что
Ага.
Сгущенка? Смотри, какая-то зеленая штука.
Уже половину забрали.
Доброго дня. У вас поробки, да?
Что? Так, так,
Поробки, ага. А в яку ціну хоч можете розказати?
Разна цена. Браслетики.
Ну, покажіть нам такий самий великий і самий маленький. Ось там, ось, ось ці, в яку ціну?
Ага, браслетики по три, э, ангелочки по, по три маленькие.
Ага. Ага.
Но э, гномики восемь, десять.
Ага.
Ну, Святий Миколай, конечно, пятнадцать.
Ага. Це ви самостійно виш... це ви вишиваєте, да?
Роблю я.
Ага, зрозумів. Добре, супер.
Вяжу там, шью.
Так, добрий день.
Вот связанные игрушки, это моя мама вязала. Вот магнитики по пять лев, эти игрушки по десять.
Ага. Ага. А це що?
Э, э, магнитики.
А, це магнітики. Ага, да, я зрозумів.
Пластилина легкого.
Вязаные игрушки. Покупайте группа. Группа Телеграм, там можно посмотреть другие. Да. О, меня хоть там даже айфон есть. И меня снимите. А покажи, что я тоже что.
Хлопці, а що за лотерея у вас, розкажіть?
Вот тут просовываешь руку, руку, и что ты нащупал, то и берешь.
Ага. А що можна виграти?
Э, тут шоколадки, напої, Орео, все разное.
А, тобто платиш два лева, засовуєш руку, що візьмеш, то твоє. Ага, я зрозумів.
Артур, Артур! Вытягиваешь бумажку оттуда, и какая там надпись будет, выигрываешь что-то из Артур! И еще два. Да.
Последний остался. Кто купит последний?
Так, добре, о, у дівчат бачу, тут торгівля йде, да, повним ходом.
Да, да, дубайский шоколад, дубайский шоколад.
Ага. Це, це ось це дубайський шоколад?
Да, остался, да.
Це один залишився? Ага, зрозуміло.
Было тридцать штук. А? Э, четыре лева. Ты что, гонишь? Какие четыре? Ну, последняя штучка! Последняя штучка, вы чё? Ты что, гонишь? Четыре лева. Купите пряник, один лев не пожалеете.
Так, добрий день, дівчата. Це ви самостійно, да, таке робите?
Самостійно.
Ох ти, клас, супер.
Знаєте, що у мене що можете купити? Дивіться, покупайте один такий пиріг, витягуєте предсказання і можете виграти суперприз.
Давайте. Ага. Ага.
Пиріг два лева.
Ага, ну давайте спробуємо, давайте зараз. Візьміть два лева.
Бери два лева. Який кусочок хочете?
І на ваш вибір.
Давайте, такий вам.
Ага, дякую.
Тримайте і вибирайте ж своє предсказання.
Зараз. Давайте оце. Можете розвернути?
Читайте його. Сейчас.
Так, если станет сложно идти к своей мечте, ляг и лежи в ее направлении. Ага, зрозуміло. Це...
Пожалуйста, ваше предсказання.
Добре, дякую. Це щоб з дивана не вставати, да?
Да, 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 щоб з дивану не вставати.
<laughs> Так, а що ви тут казали ще щось?
А от я ж говорю, тут може випасти бумажечка з суперприз.
А, все, я зрозумів. Мені не випало все, зрозумів.
Да.
Добре. Гарних продажів.
Може, в наступний раз повезе.
<laughs> Добре.
Гарячий холодний чайочок.
Так, добрий день. Це ви самостійно робили, да, таке? Ага, дуже гарні, такі ідеальні. <laughs>
Вот такая нарезочка, это три рыбки, есть четыре рыбки, тунец, форелька. И есть кусочками еще три-четыре рыбы, нарезки еще делаем, просто не успеваем все сразу. А вот такую вам, да? Ага, выбирайте.
Они не кусаются. Три с орешком. По два лева. Пожалуйста, покупайте финики в шоколаде. Три с Покупайте финики в шоколаде. Они не кусаются. Три с орешком. Пожалуйста, покупайте финики в шоколаде. Они не кусаются. Сколько они стоят? Два лева. А два лева две штучки. Ай. Пожалуйста.
Так, друзі, знайшов тут такий цікавий столик з пастилою. Тут пастила без цукру. Дуже, дуже багато всього є. І м'яско є, і фрукти є. Так, дуже класно, що тут є навіть дегустація. Ось хурмичку зараз спробую.
А сколько стоит? Курочка двенадцать лев сто грамм.
Угу, смачно.
шесть лет дамось спробувати полуницю.
А такий пакетик скільки коштує?
Такий десять левів.
десять.
Тут чотири позиції. Ківі,
Ага.
Що ви тут знайшли цікавого?
ананас.
Ось спробуй гарбуз е, сушений, така пастила, дуже смачна.
Пробуйте полуничку, хто хотів.
Ось гарбуз.
А це теж все таке healthy, да?
Да.
Клас. У нас там теж все таке без цукру, і печиво без цукру. І...
Це полуниця? Ах ти.
Так. Це полуниця. Хтось хотів ще? Я вже міцний мир.
Дякую.
Вам что-то надо?
Я смотрю, стол интересный.
Вы не хотите?
Спасибо. Так, ну що, друзі, ярмарок вже добігає кінця. Потрошки вже продавці розходяться. Дуже багато чого є, е, всі молодці. Є такі цікаві, дуже і пастила є без цукру, і всякі веганські десерти, і поробки, ті, що робили самостійно, вла- власноруч. Дуже класно.